Засуджена і зруйнована е, тим несправедливим рішенням судді. Е, просто е, вона, ну, це, це рішення судді просто зруйнувало цю родину, але ми повинні розуміти, що таких як Павличенко не один і не два, а таких тисячі по Україні. І влада тим самим, що вона засудила цю сім'ю е, несправедливо, вона об'єднала всю молодь на Україні. І сьогодні молодь гуртується, і молодь розуміє, що якщо не ми, то окрім нас більше нікому робити щось в цій державі.
Откройте. Откройте. Вот так и идите. Смелые.
Слава Україні! Свободу! Чесно!
Разом! Сила! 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 Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Свободу Павличенкам!
Свободу! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесно! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесно! Свободу Павличенкам! І до кінця! І до кінця! І до кінця! Слава нації! Україна! Україна!
Героям слава!
Слава Україні! Україна! Україна! Завтра ти! Сьогодні Павличенко! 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 Завтра ти! Свободу чесним! Свободу Павличенкам!
Злочинці, а не українці! Злочинці, а не українці! Злочинці, а не українці! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Свободу!
Свободу чесним! Свободу чесним! Героям слава! Смерть ворогам! Свободу чесним! Свободу чесним! Свободу Павличенкам! Свободу чесним! Свободу Павличенкам!
Беспредел! Эй, ментовский беспредел! Эй, ментовский беспредел! Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава!
Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Не злочинець, патріот, не злочинець! Слава Україні!
Героям слава!
Комуняку! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Слава Одесі! Одесі слава! Слава Одесі! Одесі слава! Слава Одесі! Одесі слава!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Он мне не звонил еще, я не взял. Свободу! Честь! Свободу! Честь! Свободу Павличенкам! Свободу! Честь! Україна! Свободу! Честь! Свободу Павличенкам! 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 Костусяку на гіляку! Костусяку на гіляку! Костусяку на гіляку! Костусяку на гіляку! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе! Понад усе!
Понад усе! Свободу! Честь! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам!
Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам!
Свободу! Чесним! Свободу Павличенкам! Свободу! Чесним! Геть буржуазний беспредел! Героям слава!
Кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Свободу! Чесно! Свободу Павличенкам!
Слава Україні! Героям слава! Товариство, ми всі знаємо ситуацію, яка відбулася у родині Павличенків. Ця родина була фактично зруйнована. А чим вона була зруйнована? Вона була зруйнована тим суддівським рішенням, тим ментівським безпреділом, який відбувся у Києві. Так, влада зараз хоче, є України, є надія. А окрім українців, в цій країні просто за неї молодих українців нема кому думати. Бо ті е, су- судді, прокурори, вони не думають про Україну, вони думають, як набити собі той гаманець. А ми є тою рушійною силою, яка знесе отих корупціонерів, отих покидьків, які зараз засіли, які хочуть зробити з нас рабів. А ми рабами не будемо, бо ми разом! Разом! Сила! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Свободу чесним! Свободу Павличенкам! Свободу чесним! Свободу Павличенко! Завтра ти! Сьогодні Павличенко! Завтра ти! Разом сила! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!